Є. О, Рошен, дивіться, тут цілий стенд. Флінт, сухарики. Хто бажає, я таке не люблю. Дивіться, цілий стенд Рошен. Але це якийсь. Це хіба Рошен? Це не Рошен якийсь. Ну, це Рошен. 11 доларів. Ну, тут не тільки Рошен, тут куча якогось непонятного. Є наш сік. Oh my God. 4 долари наш сік. Садочок теж 4 долари. Сандора. Що тут ще є? Квас є. О, квас Тарас. І живчик. Мені вже подобається. І торт. Дивіться, київський. Рошенчик. Він вартує 41 долар великий і 26 маленький.